З вами Езотерія і потужна молитва для захисту. Ви можете її читати разом зі мною, повторювати за мною. І головне – відкрити своє серце і візуалізувати, як ви оточуєте себе захисним колом, міцним, наповненим світлом і захистом вищих божественних сил. Або ж уявіть людину, яку ви хочете захистити. Як вона опиняється в цьому колі і світло стає все сильнішим, створюючи непохитний захист. Боже, єдиний і багатопроявний, я дякую Тобі за все, що у мене є. Ти моя опора і притулок. Під Твоїм крилом я завжди знаходжу спокій. Захисти мене від усього зла. Де б я не була, тримай усі небезпеки подалі від мене. Я вірю у Твою силу і Твою присутність у моєму житті. І не зі страхом, а з надією довіряюсь Тобі. Я дякую Тобі за Твою любов і захист. Всевишній Боже, я дякую Тобі за моє проявлення в цьому світі. Дякую за те, що у мене є тіло і я можу проживати почуття, емоції, можу чути, бачити і відчувати. Я прошу Тебе дарувати мені здоров'я і захист від усього, що може завдати мені шкоди. Я прошу Тебе зцілити мене від усіх минулих ран і відновити моє фізичне та емоційне здоров'я. Дай мені силу, щоб зберегти своє тіло у гарному стані. Даруй мені стійкість і мудрість, щоб уникати стресів і підтримувати здоров'я. Захисти мене від будь-яких інфекцій та хвороб і допоможи зберігати спокій і силу у своєму житті.
Захисти мене від будь-яких негативних енергій, які можуть вплинути на мене. Нехай Твоє світло огорне мене і створить бар'єр проти зла. Даруй мені ясність розуму, щоб бачити істину і не потрапляти під вплив тих, хто обманює і шкодить. Дай мені мудрості, щоб я не йшла в темряву, в негатив та злобу. Я віддаю свої страхи і турботи в Твої руки і впевнена, що Твоя сила мене оберігає. Боже, великий і багатопроявний, я молюся про захист для моєї родини, по крові і по духу. Захисти моїх близьких від будь-якої шкоди, фізичної, емоційної чи духовної. Огорни їх світлом своїм і допоможи їм радість знайти під Твоїм захистом. Даруй їм мудрість та розсудливість, щоб розпізнавати правду і приймати правильні рішення. Нехай вони будуть сильними і впевненими, знаючи, що Ти завжди поруч і оберігаєш їх. Всевишній Боже, я прошу Тебе захистити мене від будь-яких ворогів, видимих і невидимих. Захисти мене і мою сім'ю від тих, хто може завдати шкоди. Захисти від неправильних переконань і впливів. Направ мене, коли потрібно говорити, слухати або діяти.
І я молюся за захист у майбутньому. Допоможи мені не боятися змін і викликів, а вірити у Твою присутність та силу. Нехай Твоє світло веде мене і допомагає прийняти вірні рішення. Я прошу Тебе дарувати мені спокій і силу, коли я дивлюся вперед, знаючи, що Ти завжди поруч і захищаєш мене. Дякую, що прочитали разом зі мною цю молитву. Хай вона вас оберігає і допомагає на вашому шляху. Напишіть в коментарях «Хай буде так» для того, щоб закріпити свої слова. І, звичайно, підпишіться на мій канал, щоб не загубити цю потужну і цінну молитву. Також відправляйте її близьким людям, які потребують підтримки, тому що вона допомагає відчути, що людина не одна, що в неї є дуже потужна і сильна підтримка. Поширюйте її, і чим більше ми будемо ділитися таким світлим, таким прекрасним, от такою молитвою, тим більшим буде наш енергетичний захист. Хай буде мир, спокій та радість у вас у душі, у вашому домі, у всій Україні та у всьому світі. З любов'ю і світлом, Ерія.